Я можу сказати, якщо би в дві тисячі восьмому році відповідь цивілізації по відношенню до варварів, які є Росія після Грузії, була відповідна, ми б не мали на сьогоднішній день те, що відбувається на території нашої країни. І не тільки нашої країни. Ви дивіться, вони ж, що робить Росія? Росія на сьогоднішній день робить штучний голод найближчі два, три, чотири роки на території Африки. Вони роблять на сьогоднішній день, закладають штучний голод на території Африки, тому що е, величезна кількість нашої території буде замінована, і ми не можемо сказати, що ми можемо за короткий проміжок часу от, розмінувати цю територію, от, вирощувати пшеницю для того, щоб ці люди не голодали. Ми, ну так станеться, що ми будемо зменшувати відправку туди, не тому, що ми не хочемо, а тому, що це ж робить ця істота.